Доборолись Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кропи зребе точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями повести за віком. За Не до недоріку сліпую каліку. Добре, водій, показуй! Нехай стара мати навчається, як дітей тих, -тих новить доглядати. Казу. За науку не дурбуйтесь, буде матрина добра плата. Розпадеться лута на очах пошир наситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх. і Батьків рукави. Не дурійте самі себе, учитесь, читайте, і чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог грає. Того діду цираються, хату не пускають. Чи люди проганяють і немає слов. На всій землі безконечні, веселого дому. Я ридаю як згадаю, діла незабуті. Дідів наших тяжкі діла, якби їх забув. Я оддав би веселого віку половину. Отака би наша слава. Слава Україні! Обнімійте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благослови дітей своїх твердими руками. І діточок поцілує вольним устам. І забудеться срамотня, давня година. І оживе добра слава, слава України. І світ яс невечір. Тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас! What?